Нічний поїзд тихенько гойдає, сонні рельси, мов спогад зими. За вікном десь туман пропливає, а в купе розквітають думки. Ти зайшла і в очах загорілось, мов світанок торкнувся зіниць. Серце в грудях злегенько спинилось і злетіло з груді до небес. Ми мовчали, та навіть в мовчанні ніжна магія наших долонь. Ніч лягала у світле кохання, підстеляла нам зоряну бронь. На пероні запахло дорогами, першим цвітом і кроками двох. Там між веснами й тихими прозами зустріч виросте, немов білий мох. І тепер кожний шурхіт колісний нагадає той вечір мені, як кохання прийшло так неспішно у нічному поїзді навесні. Щиро дякую, друзі, за вашу підписку, за вподобайку, за коменти, які ви пишете. Це зігріває моє серце та мою душу. Підтримуйте ЗСУ, слава Україні, бо ми цього варті. Далі буде. Тримайтеся.